Сьогодні, 12 листопада 2025 року, о 15 годині в приміщенні комунального закладу Центру культури і дозвілля Калинівської селищної ради, а саме в Калинівському селищному будинку культури за адресою селище Калинівка, Броварський район, Київська область, по вулиці Травнева, 10, відповідно до статті Закону України про врегулювання містобудівної документації, порядку проведення громадських слухань щодо врахування громадських інтересів під час розроблення проєктів містобудівної документації на місцевому рівні, затверджено постановою Кабінету міністрів від 25 травня 2011 року за номером 555, проводяться громадські слухання стосовно проєкту документації державного планування, проєкту містобудівної документації, затвердження щодо робіт проєкту містобудівної документації, генеральний план СМТ Калинівка Броварського району Київської області, завершення робіт щодо проєкту містобудівної документації із забезпеченням відеофіксації перебігу громадських слухань. Кожен учасник громадських слухань має право подати пропозиції, зауваження, обґрунтовані з урахуванням вимог законодавства, будівельних норм, державних стандартів та правил. Поставити запитання усно чи письмово. Усні пропозиції, зауваження та запитання заносяться додатково до протоколу громадських слухань. Перед початком громадських слухань та обранням головуючого пропоную вшанувати пам'ять всіх загиблих воїнів, які захищають суверенітет та незалежність нашої держави.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у Сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Пропоную обрати головою громадських слухань Поштаренко Тетяну Леонідівну. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Так, за одноголосно. Тетяна Леонідівна, вам слово.
Да.
Секретар.
Доброго дня. Сьогодні на громадських слуханнях зареєстровано 23 особи, 23 учасника. Пропоную відкрити громадські слухання з обговоренням матеріалів завершення робіт щодо проекту містобудівної документації Генеральний план СМТ Калинівка Броварського району Київської області та звіту про стратегічну екологічну оцінку. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Одноголосно. Порядок денний такий. Про обрання секретаря громадських слухань. І друге питання – обговорення матеріалів щодо завершення робіт щодо проекту містобудівної документації Генеральний план СМТ Калинівка Броварського району Київської області та звіту про стратегічну екологічну оцінку. Розглядаємо перше питання. Пропоную обрати секретарем Шиту Людмилу Вікторовну. Хто за дану пропозицію? Прошу голосувати. Людмила Вікторівна, прошу, будь ласка. Перше питання – обговорення матеріалів, завершення робіт щодо проекту містобудівної документації Генеральний план СМТ Калинівка Броварського району Київської області та звіту про стратегічну екологічну оцінку. Документація завершення робіт щодо проекту містобудівної документації Генеральний план СМТ Калинівка Броварського району Київської області та звіт про стратегічну екологічну оцінку була розроблена товариством «Проект Генплан» відповідно до рішень Калинівської селищної ради Броварського району Київської області від 19 грудня 2016 року номер 280/13 про розробку генерального плану селища Калинівки Та від 17 жовтня 2024 року номер 2197 60-ї сесії 8 скликання про надання дозволу на завершення роботи щодо проекту містобудівної документації Генеральний план СМТ Калинівка Броварського району Київської області та приведення у відповідність до чинного законодавства України. Повідомлення про проведення громадських слухань по обговоренню проекту документа державного планування, завершення робіт щодо проекту містобудівної документації Генеральний план СМТ Калинівка Броварського району Київської області та звіт про стратегічну екологічну оцінку надруковано на офіційному сайті Калинівської селищної ради 15.10.25 року та оприлюднено на стендах та оголошеннях в населених пунктах громади та в соціальних мережах, яка складається із мешканців селища Калинівка, та на єдиній екологічній платформі «Екосистема» 15.10.25 року. Прошу представника товариства «Проект Генплан» Морозик Аліну Сергіївну презентувати присутнім матеріали завершення робіт щодо проекту містобудівної документації «Генеральний план СМТ Калинівка Броварського району Київської області» та звіт про стратегічну екологічну оцінку. Прошу, будь ласка.
Доброго дня, шановні присутні! До вашої уваги представлений проект завершення робіт щодо проекту містобудівної документації «Генеральний план селища Калинівка Броварського району Київської області», який виконаний на підставі рішень Калинівської селищної ради Броварського району Київської області від 19 грудня 2016 року та від 17 жовтня 2024 року. Разом з тим, в відповідності до погодженого завдання на проєктування. Даний проект містобудівної документації виконаний в відповідності до закону про стратегічну екологічну оцінку і у складі даного проекту виконаний звіт про стратегічну екологічну оцінку, а також занесений до єдиного реєстру СЕР.
Передать микрофон? Передать микрофон?
Разом з тим, під час виконання даного проекту були враховані постанова Кабінету міністрів України від 1 вересня 2021 року номер 926 про затвердження порядку розроблення, оновлення.
Та бажано. Ви ж пишете. Там пусто.
Візьміть, будь ласка, у нас іде запис.
Дякую. Та затвердження містобудівної документації. Разом з тим врахована постанова Кабінету міністрів України номер 632 про визначення формату електронних документів комплексного плану просторового розвитку, генерального плану населеного пункту, детального плану території. Разом з тим дотримана процедура громадських обговорень відповідно до постанови Кабінету міністрів України номер 555 про затвердження порядку проведення громадських слухань щодо проєктів містобудівної документації на місцевому рівні. І триває процедура з 23 вересня 2025 року по 16 листопада 2025 року.
Під час завершення даних робіт, даного проекту містобудівної документації також враховані державні інтереси, надані Київською державною адміністрацією. Лист від 6.05.25 року. Разом з тим, при виконанні даного проекту містобудівної документації були враховані наступні вихідні дані. А саме, це містобудівна документація вищого рівня, це схема планування території Київської області, розробником якої є державне підприємство «Укрцивільбуд». Також враховані напрацювання і проект містобудівної документації, генеральний план селища Калинівка Броварського району Київської області, розробником якого є виконавцем державне підприємство Державний науково-дослідний інститут проєктування міст «Діпромісто». Даний проєкт був на початку розроблення 2019 року. Також дані Держгеокадастру були враховані при виконанні даного проєкту і використано актуалізоване топографічне знімання, яке розроблено у Державній геодезичній системі координат УСК-2000. Разом з тим хочу зазначити, що метою даної роботи було врахування та приведення даного проєкту містобудівної документації до чинних державних будівельних норм і чинного законодавства України. Тому даний проєкт виконаний в повному обсязі, це графічна частина та текстова частина відповідності до державних будівельних норм, склад та зміст містобудівної документації на місцевому рівні. Я попрошу переключати наступні слайди. Таким чином виконана графічна частина у складі. Це схема розташування території населеного пункту в системі розселення, план сучасного використання території та схема існуючих обмежень у використанні земель. Прошу наступний слайд. Проектний план та схема проектних обмежень у використанні земель, план функціонального зонування території, також це нові вимоги щодо проекту містобудівної документації, він також був виконаний у складі. Схема транспортної мобільності та інфраструктури та схема інженерного забезпечення території. Разом з тим, також виконана схема інженерної підготовки та благоустрою території і у складі проекту містобудівної документації виконана землевпорядна частина. З врахуванням також чинного законодавства та державних будівельних норм розроблені розділи інженерно-технічних заходів цивільного захисту на мирний час і відповідна схема інженерно-технічних заходів цивільного захисту на мирний час, відповідний розділ інженерно-технічних заходів цивільного захисту на особливий період і відповідна схема інженерно-технічних заходів цивільного захисту на особливий період.
Основна доцільність виконання завершення робіт щодо проекту містобудівної документації – це необхідність врахування проектних рішень затвердженої містобудівної документації, а саме затверджених генеральних планів прилеглих населених пунктів сіл Перемога, Скибин, Квітневе та узгодження планувальних рішень раніше розробленої містобудівної документації, а саме детальних планів територій, які були розроблені в межі населеного пункту, з можливістю ув'язки архітектурно-планувальної структури населеного пункту, врахування планувальних обмежень відповідності до державних санітарних правил і забезпеченням інженерної інфраструктури в комплексі населеного пункту. Разом з тим були враховані зміни намірів стосовно функціонального використання території населеного пункту. Тобто містобудівна документація визначає функціональне призначення територій. Містобудівною документацією не визначається цільове призначення земельних ділянок, а в відповідності до класифікатору видів функціонального призначення земельних ділянок визначається функція кожної земельної ділянки. Також уточнюються рішення стосовно розвитку виробничих територій та об'єктів інженерної інфраструктури щодо інженерного забезпечення водопостачання, водовідведення, газифікації та електропостачання. Метою завершення проекту є розвиток населеного пункту та території територіальної громади в цілому. Надано заходи щодо покращення навколишнього природного середовища, а саме визначені всі планувальні обмеження техногенного та природоохоронного характеру на території населеного пункту. Надані пропозиції щодо розширення територій громадської забудови для забезпечення населення доступу до соціально гарантованих послуг. Також врахована необхідність розвитку виробничої галузі, виробничих територій, що забезпечить сталий соціально-економічний розвиток громади та створить нові місця прикладання праці. Тобто основні питання і основні задачі даного проекту озвучені і коротко в мене на доповіді на цьому все. Дякую за увагу.
За період громадського обговорення матеріалів щодо розроблення документації завершення робіт щодо проекту містобудівної документації, генеральний план СМТ Калинівка Броварського району Київської області та звіту про стратегічну екологічну оцінку, а саме з 23 вересня 2025 року по 12 листопада 2025 року включно до селищної ради надійшло 7 письмових пропозицій, зауважень, з яких 6 пропозицій було перенаправлено 14 жовтня 2025 року до товариства «Проект Генплан». Одна надійшла 10 листопада 2025 року. 6 раніше, одна так.
Але пропозиції та зауваження щодо внесення змін до генерального плану селища Калинівка Броварського району Київської області можна подавати ще до 16 листопада 2025 року включно. Можливо, є у присутніх запитання безпосередньо до доповідачів.
Ставтесь, будь ласка.
Добрий день. Я директор приватного підприємства «Секрет Сервіс», і в мене запитання, чи враховані мої запити до покращення нашого виробництва.
Просимо представника замовника озвучити цей намір і в подальшому зафіксувати його до протоколу громадських слухань, щоб ми могли опрацювати і ще збираємо до кінця цієї процедури, і тоді будуть надані відповіді щодо можливості врахування. Дякую.
Ваша пропозиція була передана до товариства «Проект Генплан». І ви да, зачитайте. Приватне підприємство «Секрет Сервіс» проводить підготовку виробництва для оновлення нової продукції. Для нього нам необхідно провести будівельно-монтажні роботи. Просимо розглянути питання щодо включення до намірів стосовно завершення робіт щодо проекту містобудівної документації, генеральний план СМТ Калинівка Броварського району Київської області, а саме щодо розміщення на нашій приватній земельній ділянці площі 0,6724 га для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд, підприємств переробної машинобудівної та іншої промисловості, це код 1102, що розташована в селищі Калинівка Броварського району Київської області по вулиці Ігоря 4/1 наступних об'єктів. Будівництво з торця будівлі існуючого цеху металевих ангарів з утепленням сандвіч панелями розміром 12 метрів на 32 метри та 24 метри на 32 метри. Для забезпечення електроенергією встановлення трансформатора від 400 до 600 кіловольт, будівництво водяної свердловини, будівництво переливного септика, встановлення котельні, передбачити під'їзд до нашої земельної ділянки через землі запасу. Вищезазначена містобудівна документація буде слугувати нам для розроблення проектної документації та отримання дозволу на виконання будівельних робіт. Так? Так само всі пропозиції були передані, одна тільки не передана. Да, будь ласка.
Не до протоколу, перепрошую, питання до всіх, повагою до всієї громади. Порядок денний не був наданий, я перепрошую, можна якось сказати порядок денний, чим буде, бо у відповіді дізнаємося, чи врахування цих питань, чи вони будуть пізніше обговорені, чи як?
Дякую за запитання. Дані звернення були направлені на розробника, і вони в рамках громадського обговорення, яке триватиме ще до 16 листопада, будуть опрацьовані і будуть надані відповіді.
Тобто не сьогодні.
Але не сьогодні, в рамках протоколу. Треба отримати протокол і даного засідання, врахувати вже всі наміри громадян.
Так нам тоді треба кожне... Потрібно виступати, от як товариш, щоб
Якщо у вас є наміри, то ви можете виступити сьогодні.
Ваші пропозиції передані вже.
передані.
Я ж прочитала, 14 жовтня були передані,
Да, є.
Так.
але воно ще до 16 листопада, ці громадські обговорення.
Нам треба дотриматись процедуру громадського обговорення до 16 листопада, щоб ми могли комплексно вивчити всі питання.
Так потрібно зачитувати зараз цю кожну пропозицію, чи не потрібно?
Я рахую, що не потрібно.
Не потрібно. Дякую. Дякую.
Ще якісь запитання є? Немає? Якщо запитань немає, пропоную підбити підсумки громадських слухань. Якщо до 16 листопада 2025 року додаткових пропозицій чи зауважень до матеріалів щодо розроблення містобудівної документації, завершення робіт щодо проєкту містобудівної документації, генеральний план СМТ Калинівка Броварського району Київської області та звіту про стратегічну екологічну оцінку до селищної ради не надійдуть, та після виправлення всіх зауважень, які ми передали і ще будемо в рамках громадських обговорень, громадських слухань передамо ще й з протоколом, та отримання всіх консультацій від Міністерства економіки, довкілля та сільського господарства, Міністерства охорони здоров'я України, Департаменту екології та природних ресурсів, Департаменту охорони здоров'я Київської обласної державної адміністрації. Пропоную рекомендувати, коли ми це все отримаємо, пропоную рекомендувати виконавчому комітету Калинівської селищної ради подати матеріали завершення робіт щодо проекту містобудівної документації «Генеральний план СМТ Калинівка Броварського району Київської області» та звіт про стратегічну екологічну оцінку на розгляд архітектурно-містобудівної ради при Департаменті архітектури та містобудування Київської обласної державної адміністрації. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Значить, вердикт такий, що якщо до 16 листопада ніхто більш зауважень ніяких не надасть, а ті зауваження, які були, ми передамо ще додатково на цю організацію, і отримуємо всі відповіді, про які я прочитала, то ми передамо дані матеріали на містобудівну раду Київської обласної державної адміністрації. Громадські слухання зазначаємо такими, що відбулися. Дякую всім за увагу.
Ще Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.